Сьогодні 12 серпня 2023 рік. Перед вами дерево трьохрічне, по-моєму, так, третій рік вегетації у саду, сорт персика інжирного під назвою Плайне Джем. Ось хотів дотримувати, аби показати вам в повній стиглості. Цьогоріч небагато плодів. Все-таки був вражений шкідником, і ми бачимо такі от гнилісні процеси. Персик як для інжирного доволі великий, такий у нього грубий м'якуш. Минулоріч він в двохрічному віці просто засипав своїми плодами. Але видно, деревце було ще слабке, і він не зміг проявити своїх сортових особливостей. І я трішки засумнівався в тому, що Плайне Джем, по-моєму, саджанців не робив, живців не продавав. Лише одній людині реалізував живці даного сорту, але попередив, що це може бути пересорт, але все нормально. Це Плайне Джем, тепер сортність встановлена, все в порядку, можна культивувати даний сорт в себе на ділянці, розмножувати його і реалізовувати живці. Ось такий він. Це найбільші плоди. Ну що ж, потрібно буде ось цей найбільш визрілий на сонячній стороні був, десь краєчко, тут можна ще його скуштувати. Так, це дуже смачний сорт, соковитий. Лише солодкий смак, нуль кислоти. Дуже смачний сорт такого середньо-пізнього сорту інжирного персика. Всім рекомендую мати на своїх ділянках. Я думаю, навіть можна спробувати його в промислових насадженнях. Класний, мені подобається Плайне Джем. Ось такий коротенький огляд даного сорту. Дякую за увагу.